Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти у дуже важливу гру "Обережно незнайомці". До нас у гості завітав Тарасик.
Добрий день, дітки. Мене звуть Тарасик. Я залишився сам удома, а батьки пішли до магазину.
В цей час хтось постукав у двері.
Хто там?
Запитав Тарасик, а із-за дверей почулося.
Добрий день, відчиніть, будь ласка, двері. Це доставка. Ви замовляли в інтернет-магазині іграшку.
Коли вдома ти один і чуєш в дверях передзвін, глянь у вічко, щоб дізнатись, як чужий не відчиняти. Вічка як нема, тоді хто там, запитай завжди. Якщо будуть там мовчати, то й не треба відчиняти. Влізти спробують вони, у 102 мерщій дзвони. В житті всякое буває з тим, хто двері відкриває, щоб тебе не обікрали, не схопили і не вкрали. Незнайомцям ти не вір, закривай міцніше двері.
Так, незнайомцям я двері не відчинив. Вдома трохи лячно самому. Піду но я зустріну батьків з магазину, почекаю їх на ігровому майданчику.
Добрий день, хлопчику, а ти не бачив тут мого кота? Допоможи мені його знайти.
Добрий день, ні, не бачив. Допомогти вам не зможу. Поспішаю додому.
Запам'ятайте, дорослі повинні звертатися по допомогу до дорослих, а не до дітей. Якщо до вас на ігровому майданчику підійшов незнайомець, то найкраще взагалі не говорити з ним або ввічливо сказати: "Вибачте, я вам не можу допомогти, я вас не знаю", і швидко відійти або відбігти.
Добрий день, хлопчику. Мене прислала твоя матуся. Я зустрів її півгодини тому. Вона просила привезти тебе у нове кафе, де роблять найсмачніше морозиво.
Ні, дякую. Я вас не знаю і не сяду в машину.
Запам'ятайте, не можна сідати в машину до незнайомця. Це може бути дуже небезпечно.
Зараз ми з вами обговоримо, що ж ви запам'ятали з сьогоднішнього заняття.
Не можна відчиняти двері незнайомцям. Не треба допомагати незнайомцям, якщо вони про це тебе просять. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Не можна сідати в машину до незнайомців. Дякую за увагу, малята. Бережіть себе.